Президент України Володимир Зеленський заявив, що переговори з Росією можливі лише в тому випадку, якщо рашистські війська залишать незаконно окуповану територію України. Про це він сказав після зустрічі з генсеком ООН та президентом Туреччини у Львові. Водночас президент Туреччини Ердоган сказав, що зберігає віру у те, що війна рано чи пізно закінчиться за столом переговорів. Він заявив, що не лише Україна, але й увесь світ відчули позитивні результати Стамбульської угоди. Також президент Туреччини має намір обговорити підсумки львівських переговорів із кремлівським недомірком Путіним. Глава українського ем зе ес Дмитро Кулеба за підсумками зустрічі заявив, що нас ніхто не схиляв до поступок на користь Росії. Нагадаємо, що у Львові відбулася зустріч президента України Володимира Зеленського, президента Туреччини Реджепа Ердогана та генсека ООН Антоніу Гутерреша.
Імовірні переговори з Росією про долю українських полонених та ядерний шантаж Кремля. Про це йшлося на зустрічі президентів України Володимира Зеленського і Туреччини Реджепа Ердогана разом із генсеком ООН Антоніо Гутеррешем у Львові. Після зустрічі відбулася прес-конференція, на якій побувала наша кореспондентка Марта Шикула. Нині вона на зв'язку з нашою студією наживо. Марто, чи можна вважати зустріч результативною? Про що заявили учасники? Розкажи більше.
Вітаю, Ларису. За стіл перемовин Зеленський, Ердоган та Гутерреш сіли лише після обіду, хоч лідери України та Туреччини до Львова приїхали вранці. Але перше, що зробив президент, це навідався до поранених військовослужбовців у шпиталь, потім до новітніх героїв на Личаківське кладовище та поспілкувався із військовослужбовцями у Академії сухопутних а, військ. Перша розмова була тет-а-тет між лідерами України та Туреччини. Пізніше до них доєднався генсек ООН. Перемовини тривали більше чотирьох годин, і найважливіше питання, яке нині обговорили Зеленський, Ердоган та Гутерреш, можливі кроки про припинення війни України, Росії проти України дипломатичним шляхом. Цю тему, власне, під час зустрічі підняв турецький лідер. Мова, власне, йде про тимчасове припинення вогню та імовірність Зеленського сісти за стіл переговорів із російським президентом. За словами Ердогана, цьому передували успішні стамбульські перемовини, які дозволили розпочати експорт зерна. З першого серпня двадцять п'ять суден успішно доставлені на світові ринки. І це лише початок, адже планують збільшувати кількість суден для перевезення українського продовольства. Ердоган, власне, вважає, що продовольча ініціатива – це хороше вікно, щоб е, закінчити війну дипломатичним шляхом. Як він це подав та що відповів президент України, прошу далі послухати у прямій мові.
Bu hedefe yönelik olarak her
Необхідно знайти найбільш ефективний шлях за столом переговорів. Я вважаю, можливо відновити переговори, базуючись на тих параметрах, які обговорювалися у Стамбулі. Ми готові надати необхідну підтримку і відіграти роль медіатора. Під час наших перемовин ми торкнулися питання військовополонених. Ми й надалі продовжимо переговори щодо цього питання. Результати сьогоднішньої зустрічі обговоримо з президентом Путіном, з російською стороною.
bu esirlerin mübadelesi ne oldu?
Я сказав свою думку пану президенту Туреччини, що віри немає Російській Федерації. Вважаю, що в цьому вікні російський, російська зброя. Тому дуже здивований, що вони готові до якогось миру. Не можуть люди, які вбивають, гвалтують щоденно крилатими ракетами, б'ють по наших цивільних містах, цивільних інфраструктур, не можуть хотіти миру. Тож спочатку, мені здається, вони повинні звільнити наші території, а потім, потім буде потім.
Велику частину саміту лідери України та Туреччини та генсек ООН приділили військовополоненим та вбивству окупантами українських полонених в Оленівці. Володимир Зеленський закликав генсека Антоніо Гутерреша залучити усі можливі світові організації до питання звільнення наших полонених і зробити усе, щоб ці світові організації потрапили на місця, де нині утримують наших захисників, адже у них є така можливість, і щоб вони на власні очі побачили умови їхнього перебування у полоні. На що генсек ООН відповів, що вже прийняв рішення про е, місію для проведення розслідування, встановлення фактів трагедії в окупованій Оленівці. До речі, до цього закликали і рідні полонених, які сьогодні вранці вийшли на мирну акцію у, на, у центр міста. І що просили дружини полонених та що конкретно вирішили лідери за круглим столом, прошу далі послухати у прямій мові.
Я сама з Маріуполя. Мій чоловік військовослужбовець, полк Азов. Людина, яка захищає свою землю. Зараз він знаходиться в полоні. Що він, в якому стані, я не знаю. Зв'язку з ним немає. Ми хочемо наголосити, що наші чоловіки, діти, там ж є і жінки, вони не терористи. Вони люди, які захищали свою землю, захищають. Ми хочемо, да, щоб і Червоний Хрест, і представники ООН потрапили на територію, подивилися, як там. Хочеться про кожного полоненого дізнатися їх стан, що з ними взагалі відбувається.
Те, що сталося в колонії в Оленівці, неприйнятно. Усі військовополонені захищені міжнародним гуманітарним правом. Міжнародний комітет Червоного Хреста повинен мати до них доступ. На прохання урядів України та Росії я вирішив розпочати місію з пошуку фактів. Україна та Р Ф знають про терміни та команду. Ми продовжимо працювати над отриманням необхідних гарантій, аби забезпечити доступ до місця подій та інших потрібних локацій.
Погодились з паном генеральним секретарем щодо необхідності якнайшвидше направити місію зі встановлення фактів до Оленівки, де Росія скоїла один з найстрашніших терактів проти українців. Я підкреслю, усі міжнародні організації мають робити все для того, щоб отримати доступ до місць утримання громадян України. Зокрема, це стосується так званих фільтраційних таборів. Міжнародна спільнота має силу, щоб змусити Росію дотримуватись конвенції.
Ще одне важливе питання, яке обговорили під час саміту, це ситуація на Запорізькій ТЕЦ та ядерний шантаж, який нині хвилює увесь світ. Лідери переконані, з території потрібно якнайшвидше вивести російські війська та техніку і якнайшвидше направити на ТЕЦ місію МАГАТЕ. Президент Туреччини та генсек ООН сказали, що будуть намагатися вплинути, щоб це сталося якнайшвидше, аби не повторити ще одного Чорнобиля. Під час зустрічі міністр, також ще одне важливе, що відбулося під час зустрічі, міністри інфраструктури України та Туреччини підписали меморандум про те, що Туреччина допоможе Україні відбудуватися під час війни. Відбудовувати турецькі підприємства розпочнуть з Київщини. Там планують відбудувати міст, який об'єднує Бучу та Ірпінь з Києвом, а також Харків і міста Харківської області. Ось так закінчився історичний для України день у Львові. Далі завтра, наприклад, генсек планує відвідати Одесу, зокрема порт, та подивитися, як працює зелений коридор із вивозу українського зерна. Ларисо.
Дякую, Марто. Спасибі за підсумок сьогоднішнього дня і цих зустрічей на високому рівні. Марта Шикула, наша кореспондентка зі Львову, про переговори Гутерреша, Зеленського і Ердогана.
Підтримка від партнерів. Естонія надасть Україні новий пакет військової допомоги. Про це повідомили у Міністерстві закордонних справ країни. Нашим воїнам передадуть більше озброєння, зокрема мінометів та протитанкових засобів. У співпраці з Німеччиною відправлять також польовий шпиталь. Окрім того, Естонія планує підтримати навчання українських військових, яке проходить у Великій Британії.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.